Календар краєзнавчих пам'ятних дат Закарпаття на 2026 рік презентували в Ужгороді. Рекомендаційний бібліографічний посібник уже не одне десятиліття видає головна книгозбірня краю Закарпатська обласна універсальна наукова бібліотека імені Потушняка.
Наш календар краєзнавчих пам'ятних дат Закарпаття бере свій початок з 1964 року. З самого початку 60-х років у нас був відділ, ну він і зараз, власне, є цей відділ краєзнавчої літератури. І саме працівники цього відділу започаткували цей календар. Ну, але там лише були, він такий був тоненький, буквально на 12 сторінок, саме перший, і там в основному були дати. Дати і Закарпаття, які події відбуваються, і взагалі українські дати. Історія дуже надзвичайно вже довга його. І він кожного року, не можу казати, що змінювався, але останній час ми його вдосконалили тим, що більше статей.
Нинішній календар містить понад 400 сторінок, на яких подано перелік основних знаменних і пам'ятних дат цього року для Закарпаття, України та світу, а також ґрунтовні розвідки від науковців і фахівців із різних галузей знань. Усього 39 статей, присвячених вагомим подіям і видатним постатям з історії та сьогодення краю.
В календарі представлені як історичні постаті, це, зокрема, Герой України Олександр Капуш, це людина, пов'язана з Гуцульською республікою і депутат Сойму Карпатської України Василь Климпуш, це постаті істориків, наприклад, Івана Ваната, етнограф Мирослав Сополига представлені на сторінках, відомий літературознавець, мистецтвознавець Микола Мушинка, теж стаття є в цьому календарі. Тут є і постаті сучасності, які живуть і творять зараз, і мають значний доробок.
Серед учасників, яким присвячено статті до майбутніх ювілеїв, режисер і педагог Євген Тищук, актор Василь Шершун, телеведуча Ростислава Джумурат, письменниця і журналістка Мар'яна Нейметі, літератори Сергій Степа та Василь Горват, літературознавці Марія Козак і Наталія Ребрик, художник Вадим Харабарук та інші. У цій когорті і хореографка Олена Камінська, про яку написала журналістка Тетяна Вашаргелі ексклюзивно для календаря.
Сам факт того, що це робиться, це дуже-дуже важливо взагалі для історії, для Закарпаття, для молоді, яка зараз зростає, для любої людини, яка цікавиться зараз і традиціями Закарпаття, і її людьми, які це Закарпаття робили. То, що я стала тут теж людиною, яку сюди записала, для мене дуже це приємно і неочікувано. Я дійсно не знала, що я буду фігурувати на цих сторінках. Тим більше для мене дуже важлива людина, яка про мене написала, пані Тетяна, я вважаю її дуже-дуже серйозною, потужною журналісткою і дуже її поважаю. Ну і приємно оказатися в компанії цих саме людей, яких я дуже поважаю, ціную, багатьох знаю особисто. І якщо і мій вклад є, ну я цим дуже-дуже пишаюсь.
Писати статті про відомих краян завжди виклик, справа відповідальна і водночас дуже почесна. Запорука вдалого портрету – щира цікавість до діяльності того, про кого пишеш. Майже 20 років дописувачкою видання є мистецтвознавиця Оксана Гаврош. Її цьогорічна стаття присвячена літературознавиці Наталії Ребрик.
Знаючи, як працює ця людина і скільки вона зробила і робить для того, щоб наша закарпатська література увійшла в контекст український, ті повернуті імена, які завдяки і Івану Михайловичу Ребрику, і Наталці Йосипівні сьогодні ми не просто згадуємо, а знаємо, це і Гренджа Донський, і Іван Рлявський, а один із останніх – це Михайло Мухін. Тому ця відповідальність додавала сил, ну і, здається, все вийшло. Тому щиро радію, що календар, він продовжує своє життя. Це надзвичайно важко. Кожен рік знаходити ті дати, знаходити тих людей, які ґрунтовно зможуть їх проаналізувати. Не забуваємо, що це на волонтерських засадах, і тут слід надати належне і авторам, які постійно долучаються.
Цього року до написання статей долучилися 30 авторів, більшість із яких постійні дописувачі календаря.
Наш календар, оскільки він видається вже багато років, має і постійних дописувачів. Це мистецтвознавці Михайло Сирохман, Оксана Гаврош, це письменники Олександр Гаврош, Василь Густі, Петро Ходанич, літературознавець Наталя Ребрик та інші. Маємо і істориків, зокрема Костянтин Куцов, Василь Олашин та світлої пам'яті Сергій Федака. Це перший календар, який виходить без статті Сергія Федаки. Зазвичай він завжди мав статтю, а то і кілька. І ми хочемо присвятити цей вечір пам'яті, світлої пам'яті письменника, історика Сергія Дмитровича Федаки.
З 2022 року серед видатних краян у календарі імена військових, котрі полягли за незалежність України. Одному з них, герою України Олександру Капушу, який був у Дебальцівському котлі та загинув у 2015 році, статтю присвятила журналістка Ксенія Шокіна. На презентацію календаря прийшла мати захисника Людмила Капуш.
Я вважаю, що це дуже велика пророблена робота. Я вважаю, що Це правильно, що от, допустим, мій син ввійшов в цей календар, і щоб люди знали дійсно, що от про мого сина, що він воював, він пішов на захист батьківщини. Считайте, молодий, 23 роки. Один із перших на Закарпатті, який отримав звання Героя України посмертно. Я вважаю, що він достоїн цієї зірки. Наскільки я знаю, що мій син, він, ну, я так, ну, зі слів його сослуживців, побратимів, друзів, наскільки от розказували мені про нього, що наскільки він був сильний духом, він був сміливий, він ні перед чим не ставав, він нічого не боявся. І було моїм сином багато врятованих життів.
Прочитати статті та загалом ознайомитися з календарем можна онлайн на сайті обласної бібліотеки в розділі публікації. Друковане ж видання, наклад якого становить 160 примірників, отримують автори та ювіляри, а також книгозбірні краю та інших областей, заклади освіти та культури. До слова, прикрашає цьогорічний календар робота Павла Бедзіра. У січні виповнюється століття з дня народження видатного художника.